І всім привіт, з вами Артем. І це друга частина, там, де я живу у фермі. Я англійську не все знаю ще. Ну, пчоли. Тут є мій песик. То я де сидіти. Ну що? Це свиня. Поняв. А ми поки будемо щось робити ось тут. Не доробимо. Ну, нічого страшного. Добре. А де це мій трактор? Це поле, тут є павуки. Це відьма. А, ні, відьми нема. А, все, з два удари. Ще зараз тут пес є, можна політати на літаку, вже в мене відео одну минуту йде. Я лечу. Ти собі. Ні, ну це вже ви побачите в другій частині. Так. А поки я бігу додому. Пішимо додому, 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 додому. І всім показую вам. Артем, ставте лайки та підписуйтесь.